Запрошуємо вас звернутися по поезії.
Тобі бажання, і це бажання жити із присмаком кохання.
Майстриня поетичних відчуттів, її рими дихають любов'ю, її строфи – це відвертість.
Така тендітна тяночка моя.
Так, мене звати Ангеліна Александренко, я письменниця, я пишу прозу, я нещодавно закінчила свій роман «Не одна під дощем», але бувають такі моменти, коли я відчуваю дуже сильні почуття, які мені треба ось прям тут і зараз терміново записати. І тому я пишу вірші. Мені казали, ти лінива, та егоїсткою називали, брудні слова лились, як злива, мені на голову вони. Я відчуваю гармонію, любов, мені добре бути з собою. Це все схоже на щасливий сон, який піде з ранньою росою.
Тонших струн. Поринули у верх та надихнули нас до нових звершень.